Всім привіт! Це сьогодні вечір. Приїхали ми з Закарпаття, їздили, хто не знає, на трьох ретро-мотоциклах. Їхали це якось Воловець, Пилипець, там ночували. На трьох мотоциклах було дві Яви і оцей їжак. Ну, там десь кружок в районі 600 кілометрів. Дуже хвилювався, щоб нічого не сталося, нічого не поламалось, не пробите колесо. Але все було добре. Щойно приїхав, заїхав на моєчку, помив його прикольно, натер, нічого не відвалилось, нічого не підтікає. Все було добре. 600 кілометрів трошки, звичайно, тяжко. Вібрація досить, досить така немаленька. Той, хто знає, той знає. Та й от таке, хто там каже, що техніка ненадійна чи ще щось, то просто в людей руки, можливо, не з того місця ростуть. Ту техніку, якщо правильно зробити, воно їздить, їде, треба пильнувати просто за тим. А взагалі, як сказав один мій знайомий, самий ліпший мотоцикл — це той, який у тебе є. Все, всім гарного дня, ставимо лайки.